Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І ми з вами досі продовжуємо читати, починаючи від Пасхи, продовжуємо читати книгу «Діянь святих апостолів». Сьогодні ми завершуємо з вами, дочитаємо 19 главу, ну і так поступово прочитаємо і книгу «Діянь, і інші послання, які містяться в Новому Заповіті. Що ж, нагадаю, що в 19 розділі нам апостол Лука, автор книги, розказує про те, як апостол Павло проповідував в Ефесі. І, в принципі, проповідь там була досить плідною, його там слухали, причому, що апостол Павло, проповідуючи в синагозі, в якийсь момент зрозумів, що ті, хто його почули, і, ті, хто почали дослухатися, їм могли зашкодити ті іудеї, які, не сприйняли апостола Павла і стали до нього, в певну конфронтацію. І от їхні наклепи і їхні слова, і там вони і хулили вчення апостола Павла, це могло нашкодити, новонаверненим душам. І тому він в якийсь момент вирішив, що в синагозі він більше проповідувати не буде. І почав проповідувати в школі якогось вчителя Тирона, школа Тирона. Причому проповідував щодня, і це тривало декілька років. За цей час багато і іудеїв, і елінів, не тільки Ефесу, а й з околиць дізналися про апостола Павла. Ну і, в принципі, це говорить про плідність проповіді апостола Павла. Причому навіть деякі з чародіїв, ті, хто займалися всякими там чародійством, люди, тобто еліни, і не тільки еліни, ми бачимо там і що і іудеї теж займалися цим. Так от, деякі поприносили свої коштовні магічні книги і їх спалили, якби в знак того, що вони розкаються, змінюють своє життя, розкаються, да, і хочуть жити за християнськими заповідями. Отже, і як закінчили ми вчора, 20-й вірш: «З такою силою зростало та міцніло слово Господнє». Але ж, звісно, рано чи пізно, як вчора я на цьому закінчив, що диявол, він не спить і намагається зіпсувати будь-яку добру справу. І тут була теж певна спроба. Отже, коли ж це скінчилося, Павло задумав у дусі своєму, пройшовши Македонію і Ахаю, піти до Єрусалима, і сказав: після того, як побуваю там, належить мені і Рим побачити.
Так. І пославши в Македонію двох із тих, що служили йому, Тимофія та Ераста, сам залишився на деякий час в Асії. Тобто, ну, якби розсилає своїх супутників для того, щоб вони теж проповідали в різних місцях. От. І тут ми бачимо, напевно, чи не вперше, апостол Павло якби говорить про те, з однієї сторони, напевно, він розуміє, що йому треба там в Римі побувати, проповідувати, а з іншої сторони, він, можливо, починає розуміти, що, ну, можливо, Господь йому відкрив Духом Святим, що в Римі йому належить і постраждати. Важко сказати, але тим не менше, якесь усвідомлення того, що в Рим він потрапить, ну, якби в ньому було. <clears throat> Так. Того часу стався чималий заколот проти путі Господньої, бо один срібляр на ім'я Димитрій, який робив срібні храми Артеміди і давав митцям чималий заробіток, зібравши їх та інших ремісників, сказав: «Мужі, ви знаєте, що від цього ремесла залежить добробут наш, проте ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, а майже по всій Асії цей Павло, переконувавши, <clears throat> відвернув немало людей, кажучи, що зроблені руками людськими не є богами. Але це нам загрожує тим, що не тільки ремесло наше зазнає зневаги, але й храм великої богині Артеміди зневажиться і знищиться велич тієї, яку шанує вся Асія і світ». Тобто Асія – це область, де знаходиться Ефес. І ми бачимо заколот цілої артелі. Тобто нічого особистого до апостола Павла вони не мали. До його вчення вони теж, якби, ну, за великим рахунком, їх воно не цікавило, цих срібних справ майстер і інші ремісники. Нічого особистого, тільки бізнес. Тобто апостол Павло, проповідуючи в Ефесі, спричинив те, що прибутки цих ремісників, які виробляли сувенірчики для паломників, туристів і тому подібне, вони почали втрачати гроші. Що це приносило певний дохід, а апостол Павло, проповідуючи, що язичницькі боги – це є не боги, звісно, ну, це впливало на цих ремісників фінансовий стан. І вони вирішили зробити заколот. Тобто це ціла така гільдія, можна і так сказати, що вони, можливо, тоді не було, але за великим рахунком це і є така група ремісників, гільдія. Вони повстали, зробили заколот. І я вам скажу, хочу нагадати, що ми маємо пам'ятати, що заколот – це найстрашніше Що, ну, якби, <laughs> в що можна вляпатись, тому що найсуворіше покарання у римської влади було саме до бунтарів. А тут бунтарі зробили заколот, звісно, проти Павла, не проти римської влади. Але Рим, якщо дізнавався про заколот, він не розбирався, хто зробив, які були мотиви і заколот проти чого. Вводились легіони, і все зрівнювалося і вирізалося. Тобто без розбору. Через це ми побачимо ще й певний результат цього заколоту. Це буде, ще прочитаємо. Так от, що за храм Артеміди? В Ефесі дійсно був головний храм, він присвячений був богині Артеміді. Причому, що цю Артеміду, от є таке уточнення, що в Ефесі знаходився храм малоазійської богині плодючості Артеміди. Це не та сама богиня, грецька богиня Діва, покровителька мисливства. Це різні Артеміди. От. І храм цей був надзвичайно великий, він був вчетверо більший, ніж Афінський Парфенон. І в ньому знаходився, ну, умовно, камінь, який, як ми будемо зараз читати, це ще на цьому зупинимося, але скажу наперед. Вірогідніше за все, що там знаходився метеорит, який нагадував, ну, жіночу форму. І от йому і поклонялися. Храм був надзвичайно величезний, славився, ну, тобто плодючістю, тобто жінки туди приходили, щоб поклонитися і принести там жертву. І дійсно це таке місце було паломництва язичницького. І от майстри робили срібні фігурки цього храму. Ну, просто от, якщо ми прийдемо, якщо побувати в древньому, в старому місті Єрусалима, то ми теж побачимо, що там перший ярус цього міста – це суцільний базар, ну, цілий квартал, можна так сказати. Це суцільний базар, який наповнений сувенірчиками, статуетками храму Гробу Господнього, Єрусалиму, будь-чого. І причому символіка сувенірів як мусульманська, так і іудейська, так і християнська. Ну просто безліч всього. Щось подібне було і в храмі Артеміди. Звісно, коли апостол Павло почав це все критикувати і казати, це все ніщо, і ваша Артеміда це не богиня, і ніхто, і оці ваші статуетки це не є боги і тому подібне, то, ну, ми розуміємо, що велика кількість людей, якби одні перестали купувати, а інші менш охоче купували. Отже, Це шкодило. От проти Павла і проти християн повстали от саме ці люди. І що ж вони стали? Почувши ж це і сповнившись люті, тобто от був цей Димитрій, який всіх підбурив. Сповнившись люті, вони почали кричати, кажучи: «Велика Артеміда Ефеська». А ще знаєте, на чому хотів зауважити вашу увагу, це що цей Димитрій почав говорити, що апостол Павло своїм віровченням, він говорить, не тільки ремесло наше зазнає зневаги, але й храм великої богині Артеміди зневажиться. Тобто, насправді, їх цікавили гроші, але треба було прикритися обов'язково релігійним мотивом. Ну, наша справа занепадає, наші сувеніри ніхто не купує, але ж занепадає і храм Артеміди, ай-яй-яй, який Павло поганий, треба їх там, ну, всіх порішити або там судити. Ну, тобто, дуже так лукаво прикрився релігійними почуттями, хоча насправді дійсно нічого особистого, просто бізнес. От, і сповнившись люті, вони почали кричати «Велика Артеміда Ефеська», і все місто охопило смута. Ну, тобто це не просто там прийшли якісь пару людей і почали там кричати, а ми бачимо, що, ну, бунт, він розповсюдився на все місто, а місто не маленьке. Один із таких культурних і релігійних, як ми бачимо, центрів. Тобто по всьому місту охопила смута. Схопивши македонян Ґáія та Арістарха, ну тобто когось з прибічників апостола Павла, супутників Павлових, уточнює апостол Лука, вони однодушно кинулися до театру. Що за театр? Ну, по суті, це той же Колізей, який є в Римі, тільки мені от зараз я не уточнив, яка кількість людей могла війти в римський Колізей, а от в Ефесі оцей театр або цирк, або Колізей, як його можна назвати, де були, в принципі, в частності, і гладіаторські бої, так от цей театр в Афінах міг вмістити 25 тисяч людей. Теж якби не порівнював зі стадіонами, порівняв лише з Палацом України. В Києві, от в Палац України в Києві вміщає 3 тисячі там чимось людей. А от уявіть, 20 тисяч людей може вміститись. Яка це величезна споруда. І якщо вона була, значить було стільки людей, які тут там могли відвідувати цей театр. Ну, в даному випадку його як театр, хоча це, в принципі, теж щось подібне до Колізею римського. От, Коли ж Павло хотів увійти в народ, учні не допустили його. Також і деякі з асійських начальників, що були його друзями, пославши до нього, просили не з'являтися в театрі. Тобто схопили супутники апостола Павла, це все стало, ну, якби, ну, це небезпечно, тому що якщо їх повели в театр, їх могли там публічно судити або влаштувати зразу ж, знаєте, по суті, така народний суд і влаштувати гладіаторський бій чи віддати на поталу звірам. Ну, тобто це досить небезпечно було. Це в театр повели не просто якби, ну, якби судити або в чомусь розібратися. Ні, там, ну, скоріше за все могла це все закінчитися смертоубивством або мучеництвом. І Павло, звісно, за своїх супутників хотів заступитися і піти в театр, якби, ну, захищати і себе, і їх, і віру. Але ми бачимо, що інші християни його почали утримувати від цього, тому що натовп, який був переповнений люті і зашкалювали там, де зашкалювали емоції, звісно, Павло б там не зміг би до них ні докричатися, ні до їхніх сердець, ні до, ну, не достукатись, його б не почули, його просто туди ж до Гаїя і цього Арістарха долучили Павла і теж могли б стратити. І тому християни кажуть: ні, Павло, не треба. Хоча ми бачимо, він гарячий духом, каже, ні, я піду за них якби вступитися або там спробувати їх визволити. І вони кажуть, не йди, тому що, ну, буде непереливки. І ми бачимо, що з тих, хто симпатизує християнству, а можливо вже стали християнами, були вже й певні, ну, очільники Асії. Тому що, ну, так і сказано, так, що і деякі з асійських начальників, що були його друзями, пославши до нього, просили не з'являтися. Ну, тобто, що влада, по суті, не контролює натовп. Тому вони зрозуміли, що апостолу Павлу ризикувати не варто. А тим часом одні кричали одне, а інші друге, бо зібрання було безладне, і більшість не знала, для чого зібралися. Тобто смута була настільки така, що сперечалися, але багато людей навіть не знали чого. Ну, тобто, всі кричать, всі йдуть, всі галасують, і я туди ж. Тобто ефект натовпу або стада. За пропозицією іудеїв з натовпу було обрано Олександра. Подавши знак рукою, Олександр хотів говорити до народу на їх захист. Довідавшись, що він іудей, усі в один голос близько 2 годин кричали: «Велика Артеміда Ефеська». Ну от, фанатики, по суті, там кричати там «Динамо чемпіон» і тому подібне.
Тобто 2 години скандували, хоча ми бачимо, що були люди, які підтримували, ну, якби на захист Павла, були і іудеї. Ми бачимо, що і натовп щось хоче, ніхто не може сформулювати, всі кричать, половина взагалі не розуміє, чого зібралися. І іудеї швиденько організувалися. Просто язичники кричать, а іудеї так, треба ж комусь делегувати слово, чого ми тут зібралися. Ну і вибрали Олександра. Ну, всі такі: о, добре, хай говорить. Ну, Олександр починає в захист Павла, але хто ж, по суті, заколот зробив? Язичники, які втрачають гроші на прибутках, ну, на торговлі цими релігійними сувенірами. Ну, от починає говорити іудей, а він для них теж такий же самий ворог, як і апостол Павло, який теж іудей. Від нього теж, по суті, ну, його сприймають як прибічника, бо вони для язичника і Павло, і будь-який інший іудей – це одна релігія. Вони там не сильно розбираються. Він починає говорити в захист Павла, ой, не захист цього, Гая та Аристарха. І тут язичники: а ти хто? Іудей? А, ну тебе, <laughs> ну якби, яке тобі слово? І починають, не дають йому говорити, а просто скандують, блокують. Так, Велика Артеміда Ефеська. Міський писар, втихомиривши народ, сказав: мужі ефесяни, який чоловік не знає, що місто Ефес – служитель великої богині Артеміди та її статуї, що була скинута Зевсом з неба? Ну, таке риторичне питання. От якраз саме ці його слова говорять про те, що скинута з неба статуя Артеміди, тобто це був метеорит, який нагадував там чи жіночу фігуру, чи просто фігуру людини, ну такий уламок, якому і поклонялися в даному випадку. А хто ж такий міський писар? Це, по суті, людина, яка закріплювала, контролювала торгові угоди, і, ну, в принципі, його функції в місті Ефесі це були функції міського голови. І от він, якби, влада, міська влада почала, ну, хоча розуміла, що натовп він такий малоконтрольований, тим не менше, якось почала брати ініціативу в свої руки, щоб якось все втихомирити. Тому що, ну, це дійсно небезпечно. Якщо бунт, Ефес – це грецьке місто. Ну, Асія, Греція. А ну, Рим дозволяв якби самоуправство в певній мірі місцевій владі, але не терпів бунтів. Ще раз, я якби до цієї теми повертаюсь. І для місцевих чиновників це було дуже важливо, щоб всі розійшлися, тому що може і їхні голови полетять, якщо Рим довідається і бунт не вщухне.
От, і він якби бере ініціативу в свої руки, якось вдалося йому втихомирити народ і почав своє слово. От він каже, хто ж не знає цю Артеміду, яка статуя, що була скинута Зевсом з неба. Якщо ж у цьому немає суперечок, то треба нам бути спокійними і нічого не робити необачно. Ну, тобто не робіть дурощів, які можуть потім бути, не будуть мати зворотньої дії, чи назад не повернеш того, що можуть випадково зробити на емоціях люди. І далі, а ви привели цих мужів, які ані храму не обікрали, ані богині нашої не хулили. Тобто він говорить, в принципі, розумні речі. Ви їх привели, хочете їм щось зробити, підняли цілу смуту в місті, але насправді вони ж нічого, вони храм не підпалювали. Тобто, що храм нічого не втрачає. Те, що вони проповідують інше, це не стосується, їхня справа. Хто що хоче, те й проповідує. От, в принципі, тут якраз такий момент, оцей політеїзм язичницький, він в деякій мірі зіграв таку позитивну роль, що, в принципі, за великим рахунком, якщо так об'єктивно дивитися, він не забороняв тобі вірити в що ти хочеш. Хочеш в Артеміду, хочеш в Зевса, хочеш там кого, Аполлона, та, хочеш в Анубіса єгипетського вір. В кого хочеш, в того вір. І, в принципі, через це для от місцевої влади апостол Павло там свою віру невідомого їм Ісуса Христа проповідує. Та, будь ласка, хоч в кого хочеш. Тобто, аби якби не римській, місцевій владі не було шкоди від цієї проповіді. Тобто, ви не грабуєте храм, не руйнуєте нічого. Ну, будь ласка, проповідуйте, віруйте в кого хочете. Такий плюралізм в певній мірі язичницький. Хоча це не завжди було. Ви бачите, у римської влади трішки інакше на це було, тому що імператора треба було визнавати Богом і приносити йому і перед його статуєю жертву. Це от момент такий, який не терпі, цей момент дуже болючий був для римської влади, якщо хтось не приносив жертву, тому що на цьому будувалася влада імператора, міць імперії, такі фундаментальні речі. І через це і християн і дуже часто гнали саме за те, ну і хапали, мучили, страчували саме за те, що вони відмовлялися принести жертву імператору.
Перед статуєю імператора. От. Якщо ж Димитрій, продовжує цей міський писар, якщо ж Димитрій та інші з ним митці мають скаргу на когось, то є суди і проконсули. Проконсул взагалі був один, але дійшли до нас відомості, що в 54-му році в Ефесі дійсно було два проконсули. От такий історичний момент, який підтверджує, ну, реальність подій, які відбувалися. Тобто він говорить не про проконсула, а про консула в множині. І писар каже, що дійсно, от, хто зачинщик бунту? Димитрій з іншими зодчими, ну не зодчими, цими ремісниками. Якщо у них якісь претензії до Павла, хай йдуть в суд. Що за бунт? Ну, що за, ну, взагалі непорядок в місті, на основі чого? От. А коли ви домагаєтесь чогось іншого, то це буде вирішено на законному зібранні. Бо ми перебуваємо в небезпеці. І отут він попереджає ефесян, що можуть бути серйозні проблеми у них. За те, що сталося сьогодні, нас звинуватять у заколоті римляни, оскільки нема ніякої причини, якою ми змогли б виправдати таке зборище. І сказавши це, він розпустив зібрання. Ну, тобто, йому вдалося привернути до себе увагу. Всі замовкли, там Димитрій теж замовчав зі своїми ремісниками, і от писар зміг якось так народ розрулити. Тобто, є претензії, будь ласка, в суд. Тут беззаконня ми не допустимо. Ну і народ, так як в принципі більшості, навіть, можливо, і не розуміли, чого зібралися, але пішли як зіваки, і аби поголосувати, то, в принципі, розібравшись, в чому річ, всі і розійшлися. І таким чином апостол Павло та інші, в принципі, тут не стільки Павло, скільки Гай та Арістарх були звільнені і уникнули, ну, страшної участі, тому що якби цьому писарю не вдалося людей втихомирити, то невідомо, чим це закінчилося. Але, бачите, він так і прилякав людей трошки. Налякав, що ви краще розходьтеся, тому що ну, якби, причини для такого зібрання немає. Якщо про нього знають римська влада, то може бути велике покарання всьому місту. Ну і всі розійшлися, звісно. Ось. А на цьому Євангеліє, ой, не Євангеліє, Діяння, книгу Діянь ми закінчуємо. Прошу вас традиційно підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, підпискою. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Це допомагає нашому каналу. І шерте відео в соціальних мережах на своїх сторінках. Також ви можете підтримати діяльність нашого YouTube каналу фінансово, зробивши донат або ставши, наприклад, постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку на YouTube. Що ж, в мене, я дивлюсь, всього лиш слава Ісусу Христу, Дмитро, навіки Бога слава. І в мене більше я щось не бачу Повідомлення більш, напевно, і немає. Зараз з собою телефону нема, щоб перевірити, бо інколи чат підглючує. Що ж, тоді пропоную, якщо більш нема зауважень, питань, то пропоную помолитися за Україну та за український народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу. Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий Твій мир утверди, викоріни корупцію в державі нашій, піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому Ти судив покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за увагу, і спасибі, що долучилися до спільної молитви, читання Святого Письма. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. На все добре, до зустрічі завтра. І розпочнемо, дасть Бог, уже читати 20 главу. До побачення.